Вітаю! Сьогодні разом подивимось, що карти нам скажуть, яка доля чекає на нас. Бажаю вам миру в душі, сил і терпіння, щоб кожен день був трішечки легший, а серце світле й тепле. Починаймо. Ой, мої дорогенькі, питання серйозне, бо від того, скільки та яка підтримка йде ворогові, залежить і те, як буде далі на фронті. Давайте глянемо, що нам карти розкажуть, чи Росія має добру допомогу від своїх друзів. Перша карта – лицар жезлів. Це показує, що партнери Росії намагаються активно щось робити, швидко реагувати, десь підкинути ресурсів чи технологій. Але цей лицар гарячий і нетерплячий, багато руху, а толку не завжди так багато. Це така допомога, що підливає масла у вогонь, підштовхує Москву до нових атак, але не дає стабільності. Друга карта – король кубків. Ой, оце вже цікаво. Король кубків – це дипломат, маніпулятор, той, що діє тихо і хитро. Він говорить, що є серйозні гравці, які підтримують Росію не публічно, а закулісно. Третя карта – туз пентаклів. Оце вже про конкретні ресурси і гроші. Тут мені ясно, Росія отримує матеріальну підтримку, фінанси, зброю, техніку. Може бути постачання через треті країни, не завжди відкрито, але воно є і воно відчутне. Ця карта показує, що партнери ворога бачать у ньому вигоду для себе і вкладають у нього гроші та ресурси, аби отримати щось навзаєм. Я би сказала так, поки є ця допомога, Росія буде намагатися тримати фронт і робити нові напади. Але карти не показують перемоги ворога, лише те, що він ще має сили для продовження своєї темної справи. Тож нам треба бути пильними і працювати з нашими союзниками, щоб звузити канали цієї підтримки. Ой, мої дорогенькі, питання серйозне, бо від того, чи москаль лишив війська в Білорусі, залежить безпека нашої півночі. Давайте глянемо, що нам карти скажуть, і розберемось по черзі. Перша карта – туз пентаклів. Такс. Туз пентаклів – це завжди щось реальне, матеріальне, що є на місці зараз. Ця карта чітко показує, що російська присутність у Білорусі ще є, хоч, може, і не в таких масштабах, як колись. Виглядає так, що залишили певні сили, можливо, техніку чи склади з боєприпасами, які вони вважають важливими. Друга карта – місяць. Ой, оце карта туманності, брехні та ілюзій. Тут уже ясно, офіційна інформація про виведення військ не зовсім правда.
Місяць каже, що ворог і Лукашенко щось приховують, можуть заявляти, що війська пішли. А насправді певні підрозділи залишились, тільки перевдягнуті чи сховані на полігонах. Третя карта – шістка пентаклів. Оце карта балансу, обміну та домовленостей. Вона показує, що в цьому питанні є торги між Москвою та Лукашенком. Частину військ справді могли вивести, бо Білорусь хоче показати свою незалежність, але натомість залишили якийсь мінімум у вигляді спільних навчань, спостережних груп чи складів. Мої золоті карти кажуть чітко, не всі війська були виведені з Білорусі. Офіційні заяви Москви та Лукашенка – це більше туман і маніпуляція, ніж чиста правда. Я би сказала так, ситуація на білоруському напрямку підступна і хитра. Треба бути уважними і не розслаблятись, бо москаль, як той вовк, може тихо причаїтись, а тоді раптово вискочити. Мої дорогенькі, питання дуже важливе, бо білоруський напрямок – то місце, де москаль завжди може щось витворити зненацька. Давайте глянемо, що нам карти скажуть, чи слід чекати якихось провокацій. Перша карта – лицар кубків. Це не про відкритий напад, а про дипломатію, обіцянки та показуху. Мені це виглядає, як Лукашенко буде гарно говорити, робити вигляд, що він за мир, може навіть публічно робити якісь миролюбні заяви. Але під цією красивою обгорткою може ховатись невелика, але підла дія провокації на кордоні, які будуть виглядати як випадковість. Друга карта – королева мечів, вона показує, що наші розвідка та командування будуть пильні, вони бачать ситуацію ясно і не дадуть ворогу застати нас зненацька. А ще ця карта може вказувати на жорстку позицію України. Якщо буде навіть маленька провокація, відповідь буде миттєва та чітка. Третя карта – двійка жезлів. Ця карта про планування та спостереження. Вона прямо показує, що Білорусь поки що тільки дивиться і обдумує, а не робить рішучих кроків. Москаль і Лукашенко можуть перевіряти реакцію нашої сторони, спостерігати, як ми реагуємо на їхні навчання, переміщення техніки чи дивні дії біля кордону. Мої любі, карти чітко говорять, великого наступу з білоруського напрямку не видно на цей період. Можуть бути дрібні провокації, поодинокі інциденти на кордоні, щоб нас нервувати та змусити тримати там війська. Я би сказала так, пильність потрібна, але без паніки.
Ой, мої дорогенькі, питання серйозне. Давайте глянемо, що нам карти скажуть. Чи будуть країни НАТО збивати літаки, які залазять у їхній повітряний простір? Перша карта – помірність. Ой, ця карта така спокійна і мудра. Вона каже, що НАТО зараз обирає шлях обережності та балансу. Вони не хочуть поспішати і робити різких кроків, бо це може втягнути всіх у велику біду. Виглядає, що НАТО хоче уникнути прямого зіткнення, поки ще можливо. Друга карта – сімка пентаклів. Ага, а це карта очікування та терпіння. Вона показує, що союзники ще спостерігають і зважують ситуацію, накопичують ресурси, узгоджують рішення між собою. Це як процес дозрівання плоду. Вони ще не готові діяти повномасштабно, бо розуміють, що кожен постріл може мати наслідки. Третя карта – дев'ятка жезлів. Ой, а це карта настороженості та готовності до оборони. Вона показує, що НАТО вже на межі терпіння, вони тримають оборону і не дозволяють ворогу нахабніти безкарно. Але поки що це радше погроза та демонстрація сили, ніж прямі бойові дії. Мої любі карти говорять чітко, зараз НАТО ще стримує себе, діє через дипломатію і попередження, не кидаючись у відкритий конфлікт. Вони пильнують, готуються і зміцнюють свої кордони, але хочуть уникнути прямої війни з Росією. Ой, мої дорогенькі, давайте глянемо, що нам карти скажуть про Кременчук на Полтавщині. Місто важливе, там і стратегічні об'єкти, і промисловість, та й ворог не раз уже намагався завдати шкоди. Перша карта – туз мечів. Для Кременчука це може означати, що ворог може готувати прицільні обстріли, і, на жаль, вони можуть бути пов'язані саме зі стратегічними об'єктами, заводами, енергетичною інфраструктурою чи транспортними вузлами. Друга карта – сімка мечів. Ой, ця карта підлості та хитрості. Ворог не діятиме відкрито, а підступно та несподівано. Це може означати обстріли вночі чи під час масованих атак, коли важко зрозуміти, куди саме буде влучання. Спроби використати дезінформацію, щоби люди розгубилися і не знали, де справжня небезпека. Третя карта – п'ятірка кубків. Вона несе емоційний фон. Якщо удари будуть, то вони можуть зачепити мирне населення чи важливі для міста об'єкти, і це викличе сильний смуток та страх у людей. Мої любі, для Кременчука на найближчий час карти показують реальну загрозу точкових та підступних ударів. Мої поради – не ігноруйте повітряні тривоги, особливо вночі.
Ховайтеся у безпечні місця, бо ворог може бити несподівано. Давайте тепер глянемо, що карти скажуть про того Орєшніка, чи є від нього небезпека для України, бо то таке діло, що може наробити біди, і треба знати, чого чекати. Перша карта – трійка кубків. Ой, ця карта, на перший погляд, про якісь збори, свято, радість. Але у воєнних питаннях вона означає співпрацю та узгоджені дії кількох сторін. То виглядає так, що навколо Орєшніка є група структур, які працюють разом, щоб підготувати якусь акцію або провокацію. Друга карта – вісімка кубків. Оце цікаво, ця карта про відхід, дистанціювання, відмову від чогось. Вона показує, що на теперішній момент застосування Орєшніка може не бути, але це не означає, що небезпека повністю минула. Третя карта – двійка мечів. Ворог ще не вирішив остаточно, чи буде удар. Тобто є план чи можливість, але на вищому рівні ще точаться дискусії – бити чи не бити, зараз чи пізніше. Ця карта ще говорить про закриту інформацію, яку не хочуть розкривати. Те, що ми бачимо назовні, лише частинка правди. Карти показують таку картину, прямої і негайної небезпеки зараз немає. Остаточного рішення щодо удару поки не прийнято, все балансує, як на лезі ножа. Будьте уважні, особливо в ті дні, коли будуть якісь важливі події чи міжнародні рішення. Так, що молимося, тримаємось купи і віримо, що з того роздоріжжя ворог піде геть, а не в наш бік. Цілі Путіна на заході України, ще й конкретно Рівненщина та Львівщина, треба дуже уважно подивитися, бо ворог підступний, може хитрувати та обирати моменти, коли ми найменше чекаємо. Ну давайте глянемо, що карти нам скажуть. Перша карта – Маг. Маг показує, що Путін та його верхівка мають плани і ресурси, і вони пробують грати на різних фронтах одночасно. Це не обов'язково про фізичний удар прямо зараз, а ще й про інформаційні провокації, дезінформацію, нагнітання страху. Тобто вони можуть створювати враження, що готується удар, щоб ми кидали сили на захід, а самі били в іншому місці. Друга карта – туз кубків. Рівненщина і Львівщина – це регіони, де багато мирних людей, де є кордони з Європою, гуманітарні хаби. Удар по цих територіях мав би психологічну мету злякати не тільки українців, а й сусідні країни, показати, що ніхто не в безпеці. А ще туз кубків іноді говорить про неочікувану нову дію, тобто такий удар може бути не схожим на попередні. Третя карта – сімка жезлів. Вона прямо показує, що Україна буде готова відбивати цю загрозу і що навіть якщо ворог спробує, то наші сили встануть на захист, як скала.
Це ще й про те, що ворогу не буде легко реалізувати свої плани. Він може намагатися пробити оборону, але сьомий жезл завжди зверху – це символ того, що наші мають перевагу. Мої любі, карти кажуть, що Путін має плани та амбіції щодо заходу України, зокрема Рівненщини та Львівщини. Я б сказала так, психологічний тиск зараз сильніший за реальну загрозу, але нехтувати небезпекою не можна. Моліться, не ігноруйте тривоги і вірте, наші захисники встоять, а плани ворога розсиплються, як той пісок у нього з рук. Ой, мої дорогенькі, то важке питання, бо і Дніпропетровський, і Запорізький напрямки – то така гаряча земля, де ворог постійно пробує щось мутити. Давайте вже подивимось, що карти нам покажуть, та я вам усе по-простому розкажу. Перша карта – лицар кубків. Вона показує, що ворог зараз не кине всі сили на прямий масований наступ, а радше буде пробувати діяти хитрістю, обманом, під виглядом чогось мирного чи незначного. Може бути імітація наступу, щоби наші війська перекинули сили в той район, а вони тим часом ударили в іншому місці. Друга карта – дев'ятка жезлів. Оце вже серйозніше. Дев'ятка жезлів – це карта напруги, обережності, постійної готовності до бою. Вона прямо говорить, що наші тримають оборону міцно, хоч і втомлені. Ворог намагається прорватися, але наші не дають йому шансу. І ще це попередження, навіть якщо зараз здається, що трохи тихіше, не можна розслаблятися. Третя карта, сімка жезлів карта, говорить, що ми будемо захищати рідну землю, що ворогу не буде легко реалізувати свої плани. Він може намагатися пробити оборону, але Зе Се У зверху – це символ того, що наші мають перевагу. Може бути багато дезінформації, то вони розганяють чутки про наступ на Дніпропетровщину, то на Запоріжжі, а насправді роблять щось третє. Мої золотенькі, я б сказала так, великий прорив зараз малоімовірний, але спокою чекати не треба. Особливо уважно слідкуйте за нічними обстрілами та різкими змінами ситуації, ворог може під шумок спробувати різкий удар. Тримаймось, мої хороші, наші воїни вже показали, що вони мур, який не зламати, а ворог хай собі живе у своїх ілюзіях, ми ж правду знаємо і землю свою не віддамо. Тема тяжка, бо за кожним полоненим людська доля, сльози рідних, надії та молитви. Давайте глянемо, що карти скажуть про жовтень і чи будуть ті обміни продовжуватись. Перша карта – Король мечів. Король мечів – це офіційні структури, військове командування, закони та строгі правила. Він показує, що Обміни полоненими будуть залежати від рішень на найвищому рівні і з нашого боку, і зі сторони ворога. Тобто шанси є, але вони прямо залежать від того, як поведуть себе верхівки обох сторін. Друга карта – шістка кубків. Ой, а це карта тепла та повернення того, що було втрачене. Шістка кубків – дуже добрий знак для обмінів. Вона прямо вказує на повернення людей додому, зустрічі з рідними, на радість від того, що хтось довгоочікуваний повернувся. Третя карта – четвірка кубків. Ех, а ця карта вже говорить про затримки та невдоволення. Вона означає, що процес не буде йти швидко і легко. Можуть виникати такі ситуації, коли переговори зависають, бо одна зі сторін не погоджується на умови, висуває нові вимоги чи тягне час. Мої любі карти говорять, що у жовтні обміни полоненими продовжаться, але вони будуть поступові і невеликі, швидше по кілька груп, а не масово. Усе залежатиме від офіційних домовленостей на високому рівні, і тут не без політики та тиску з боку ворога. Процес час від часу зависатиме, викликаючи розчарування та відчуття, що рухається дуже повільно. Але добра новина є. Шістка кубків гарантує, що повернення наших героїв додому точно буде, і чиїсь сім'ї у жовтні знову з'єднаються. Ой, мої золотенькі, то вже серйозна тема – дрони над Данією та Норвегією. І питання важке – чи не стоїть за тим русня зі своїми підступними планами? Давайте вже подивимось, що карти нам скажуть, бо ворог той любить діяти тихо, а потім бахнути так, що всі в шоці. Перша карта – шістка кубків. Вона часто говорить про минулі зв'язки, старі схеми, давніх друзів чи старі образи. У цій ситуації вона показує, що русня справді має сліди в тому, що відбувається, і це не вперше. Тобто тут явно є історичний підтекст, вони вже давно пробували щось подібне в цьому регіоні, може навіть тестували системи чи мали шпигунську діяльність через треті сторони. Друга карта – лицар жезлів. Хтось їх запускає з конкретною метою і робить це швидко, різко, без довгих підготовок. Орки можуть перевіряти реакцію НАТО, спостерігати, як швидко країни реагують на повітряні загрози та розвідати системи П П О. Це ще й карта провокації, зробити різкий маневр, щоб усі злякались, але офіційно потім сказати, що то не ми. Такий собі нахабний, підступний крок.
Третя карта – вежа. Ця карта показує, що ті польоти дронів можуть бути підготовкою до більшого інциденту. Русня може хотіти підірвати стабільність у регіоні, створити хаос або ж перевірити, наскільки швидко НАТО зможе відповісти у разі реальної атаки. А ще вежа вказує, що правда рано чи пізно випливе назовні і стане ясно, що русня тут замішана. Мої любі, карти чітко кажуть, слід русні тут є. Це ще не означає, що завтра буде війна, але це тестування нервів і систем безпеки. Тож Данії, Норвегії та НАТО треба бути дуже пильними, бо ворог пробує знайти слабке місце. Ой, мої дорогенькі, питання страшне, бо ядерна загроза – то вже зовсім серйозно. Але давайте спокійно глянемо, що карти кажуть, і розкладемо все по поличках, щоб зрозуміти, чи є тут реальна небезпека. Перша карта – паж мечів. Ой, паж мечів – це карта спостереження, розвідки та пильності. Вона показує, що росіяни зараз шукають інформацію, розвідують і тестують реакції світу, а не одразу планують удар. Тобто на цьому етапі вони скоріше вивчають ситуацію, аніж реально готують удар. Друга карта – паж жезлів. Ця карта про початок дії, енергію і потенціал, але ще без зрілого плану. Вона показує, що у Росії є можливості та ресурси для агресії, але вони ще не реалізовані. Паж жезлів каже, що зараз це швидше погрози, демонстрації сили, тестування нервів, а не рішучий крок. Вони можуть робити заявки та погрози, щоб налякати світ і перевірити, хто на що готовий. Третя карта – туз жезлів. Ага, ось тут вже карта великої сили та потенціалу для нових початків і дій. Туз жезлів говорить, що у Росії є реальна здатність завдати удару, але карта ще не показує, що вони зроблять це зараз. Це швидше про потенціал і планування, ніж про реальну реалізацію. Мої золотенькі, карти показують таке: Росія поки не готує негайного ядерного удару. Основна зараз мета ворога – лякати світ і перевіряти реакцію союзників, а не реально застосовувати ядерну зброю. Моя порада – молімось і вірмо, що холодний розум наших союзників і наш захист зупинить будь-які спроби агресії. І на прощання, мої любі, бережіть себе і своїх рідних, тримайтеся купи і не забувайте про надію. Нехай ваша дорога буде світла, а труднощі минають тихо, як тінь. До нових зустрічей, мої золотенькі! Хай вам сонце світить і мир панує у ваших хатах.